Доброго часу моїм глядачам. Отакий годинник водолазний Jonas 21 Prix Super Vaterproof. Годинник іде, стрілки переводяться, в календар переключається. Безель не крутиться, нерухомий. Так, значить, баланс працює що з одної сторони, що з другої. Ну, я думаю, що потрібно в будь-якому випадку розборка і чистка механізму, бо годинник вже не новий. Годинник старий. Так, закрутив кришку. Ось такий досить цікавий годинник. Всім дякую за перегляд.